Вітаю усіх. Сьогодні наша знімальна група працює в українському парламенті, працює у день, коли Верховна Рада проголосувала за нового очільника Міністерства оборони України, а також депутати включили до порядку денного питання про конституційні зміни. Втім, направляти їх до Конституційного суду вони відмовились, тим самим давши поштовх до всенародного обговорення і внесення змін. До речі, проект закону про нову конституцію, який презентував сам президент України Петро Порошенко, отримав серйозну критику у парламентському залі. Отже, депутати закликали все українське суспільство долучатися до обговорення цього проекту і вносити свої зміни. Нам вдалося поспілкуватися із багатьма народними депутатами, лідерами своїх фракцій і груп. І зараз до вашої уваги їхні думки і міркування. Сергію Петровичу, сьогодні Верховна Рада проголосувала за нового міністра оборони у зв'язку із зміною Коваля. Чи можна говорити про те, що змінили його через те, що невдала була антитерористична операція? Чи все-таки президент розставляє своїх людей на певні посади, зважаючи на якісь певні свої плани?
Ну, в першу чергу, я не став би ставити сьогодні всю відповідальність на міністра оборони, тоді, коли не були всі повноваження дані в руки одній людині, не було створено штабу, і все ж таки АТО – це не воєнний стан, де відповідає саме військові. Тут все ж таки була створена інша ситуація. Чому змінили міністра оборони? В першу чергу, звичайно, це квота президента, і це його право призначати чи звільняти міністра оборони. І сьогодні він, звичайно, формує ту команду, якій він більше довіряє, на яку він більше може покласти завдання, ті, які він бачить, що потрібно. Тому особисто я не знайомий з новим міністром оборони, але мої колеги, хто його знає, говорять, що досить професійна людина. І з тої характеристики, яку ми вивчали, дивилися, я переконаний, що йому вдасться справитися не гірше, а можливо краще, чим попередньому міністру оборони. А за попереднього міністра можна сказати, що все, що від нього було залежне, в непростий час, надзвичайно складний для нашої армії, якої практично не існувало, і ми були не підготовлені до таких дій. Я думаю, що багато чого йому все ж таки вдалося зробити, тому хотів би, щоб ми аналізували позитивну сторону, а з негативною просто тільки робили висновки.
Сергій Петрович, ситуація на Сході було вже все. І перемир'я, і перемовини, і зараз активна фаза антитерористичної операції. На вашу думку, яким має бути шлях до миру?
Ну, на жаль, шлях до миру ми бачимо, що не відбувається такими темпами і такими кроками, як би ми хотіли. Все ж таки мирним шляхом, вирішенням за круглим столом. Сепаратисти і ті найомники, які заїхали сюди, в них є одна місія – це воювати, вбивати, захвачувати, робити, одним словом, все те, що не пов'язано ніяк з миром. Тому в нашому випадку немає іншого виходу, як все ж таки максимально жорстко прийняти всі міри для того, щоб знищити, знешкодити або, можливо, зробити все так, щоб вони покинули територію України, ці сепаратисти. Це єдиний шлях для того, щоб принести мир нашим громадянам на Сході.
До речі, збуваються ваші слова в інтерв'ю одному з центральних телеканалів. Ви сказали, що і Росії вони вже не потрібні. І бачимо, зараз Росія перекриває кордони.
Ну, це зрозуміло, тому що Путін нашими руками вирішив дві проблеми. Звичайно, він спочатку відправив всіх тих ненормальних, непотрібних людей, які є на території Росії, воювати з Україною за гроші, тому що нормальна людина не буде вбивати. І, звичайно, він тим самим тримав в тонусі нову владу України для того, щоб якось домовлятися з ними. Але він переоцінив себе, я би хотів сказати, і сьогодні ми бачимо, що все ж таки патріотизм українців і патріотизм наших військових, при тому, що вони є не забезпечені, але все ж таки перемагають в більшості своїх боїв. І ті кроки перші ми побачили позавчора, коли порядка тисячі знешкоджено за день сепаратистів.
Сергію Петровичу, що Верховна Рада, яка не пішла на канікули, зараз ще може зробити, аби підтримати армію і законодавчо, і морально, і матеріально?
В Верховній Раді роботи надзвичайно багато, тому що я за своїх більше як півтора року, вже будучи народним депутатом, можу прокоментувати, що, на жаль, це скликання Верховної Ради працювало далеко непродуктивно, нераціонально. Перші півроку було блокування 5 місяців, хоча ми бачимо, що сьогодні змінилась влада, і ті питання, які блокували тоді, це якраз і голосування не особисте, що найбільше тоді відстаювали, сьогодні вже хто при владі голосують не особисто далі. Отож, роботи є багато, це економічні закони, які потрібні, це і ратифікація угоди про асоціацію, це цілий ряд тих соціально складних питань, які є, економічних питань. Ну і, звичайно, нам потрібно відновити Збройні сили України, створити умови для фінансового забезпечення їх, для того, щоб вони могли повноцінно виконувати свою місію і розуміти, що вони займаються своєю роботою, а є ті, хто повинні виконати свої безпосередньо політики, якраз повинні менше займатися популізмом, а більше конкретною справою. Тому хочу вірити, що цих 2 місяці піде на користь для того, щоб якомога швидше посприяти розв'язати проблеми на Сході. В тому числі ми ж розуміємо, щоб сьогодні мирним громадянам на Сході, на Донеччині, на Луганщині доказати, що все ж таки це ніяка не хунта, а нормальна частина України, чи, знову ж таки, ті, хто прийшли до влади, люди, які готові виконувати волю всіх частин України. І ми бачимо, що в новому тексті про Конституцію, Конституції сьогодні є питання регіональної російської мови. Це те, про що так лякали, що не буде, всім заборонять розмовляти на їхніх мовах, якими вони привикли розмовляти. Отож, Хочу вірити, що цих 2 місяці будуть продуктивними і користь все ж таки для країни буде принесена.
Щойно Верховна Рада дала початок конституційному процесу в Україні, включивши до порядку денного, власне, це важливе питання. На вашу думку, які далі мають бути кроки і парламенту, і суспільства, ну, всіх об'єднавчі кроки для того, щоб Конституція була і запрацювала?
Парламенту, звичайно, потрібно сьогодні кожну статтю розібрати, вивчити, проаналізувати і внести свої, навіть не поправки, все ж таки, а свій текст, як би воно мало бути. І, звичайно, що в цьому випадку ми Конституцію не повинні приймати кулуарно, окремі якісь люди собі домовилися, написали під, знову ж таки, чи нового президента, чи під чиїсь інтереси. Новий текст Конституції має бути обов'язково погоджений, доведений до громади, порадитися з ними і вперше, можливо, але зробити правильний, єдиний текст Конституції, який ми не будемо переписувати під нових президентів, під зміни якісь інші. Чому в цивілізованих країнах, таких як Сполучені Штати Америки, Конституцію змогли написати 200 років тому і по ній живуть, і нічого не змінюють. А ми щороку, з обранням нового президента все переписуємо. І текст Конституції, який ми сьогодні отримали в новому тексті, тому що на минулому тижні він був з одними пунктами, сьогодні він з'явився з іншими, він далеко не відповідає тому тексту Конституції, який обіцяли людям, те, що люди вимагали на Майдані, в цілому по нашій державі. Тому потрібно тісно попрацювати над ним. І сьогодні, звичайно, що позитивно те, що більшість політичних сил все ж таки проголосували за те, щоб включити в порядок денний, для того, щоб можна було вже напрацьовувати, вносити в нього поправки і не спішити, тому що це надзвичайно важливий документ, і не потрібно його приймати чи під дулом автомата, чи під якимись іншими моментами шантажу. Тому наша позиція, позиція моя особиста, позиція групи «Суверенна Європейська Україна», ми підтримали подання президента, а тепер ми будемо активно працювати над тим, щоб внести всі відповідні зміни і отримати вперше, як я вже говорю, але правильний текст Конституції.
Яка роль буде територіальних громад, і сільських, і селищних рад, які спілкуються з вами, ви з ними спілкуєтеся у творенні нової Конституції, через вас доносячи їхні пропозиції?
Ми збиралися в Волочиському районі з представниками громадських організацій, представниками влади, просто з активними людьми, які мали змогу висловити свою позицію, які потрібно зміни. Я думаю, ми проведемо наступний тиждень в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому, відповідно, так само круглий стіл, за яким зможуть прийняти участь всі бажаючі для того, щоб внести свої пропозиції до змін до Конституції. І після того вони будуть доведені до моїх колег, колег по групі, колег по Верховній Раді, де, звичайно, врахувати потрібно інтереси людей і знайти ту золоту серединку саме того тексту Конституції, який в перспективі буде відставити в першу чергу інтереси громади.
Сергій Петрович, питання децентралізації влади, наскільки воно нині актуальне і наскільки воно прописано грамотно у цій редакції?
Воно актуально і наскільки правильно прописано, знаєте, сьогодні питання дати багато повноважень на місця – це добре, але якщо не забезпечити Фінансами, не забезпечити механізмами, інструментами ці повноваження, вони нічого не будуть варті, а навпаки. Тільки хтось зверху з Києва, з великих крісел буде говорити, а я ні в чому не винний, тому що я віддав повноваження, і вони мали би відповідати на місцях. Але якщо не буде забезпечено відповідними законами, змінами до бюджету і так далі, саме тими повноваженнями, які дадуть можливість забезпечити виконання тих прохань, можливо, тих болючих проблем, які є в громади на місцях, то нічого ця децентралізація не буде варта. Тому ми повинні приймати в один і той же час як і зміни до Конституції, так і цілий ряд змін в закони, які дадуть можливість забезпечити фінансування тих чи інших завдань. Це і зміни до податкового кодексу, зміни до бюджету і цілий ряд інших таких законодавчих ініціатив, які потрібно в короткі терміни прийняти.